Військові сапери кажуть, що один місяць війни – це один рік розмінування. Я на своєму досвіді, я аматор, побачив, якою може бути хитрою скотиною людина для того, щоб знищити інших людей. Як вона може камуфлювати міни, як вона може їх маскувати. Від сапера залежить життя. Життя тих людей, які з тобою, твоє власне життя і тих людей, які будуть покладатися на тебе після того, як ти пройшов цю ділянку. В Харкові дуже велика проблема була на той момент, і потім це наша славетна харківська операція почалася всередині вересня 2022 року, а до того постійно йшли обстріли. В Харкові зруйновано більше 6 тисяч будівель, зруйновано під 120 шкіл, ну, це більше половини, які було. Там 5 тисяч тільки ракет було випущено. Ми не кажемо про артилерійські обстріли, дистанційне мінування, там, постріли з реактивних систем залпового вогню. Але хочу сказати, що ми розуміємо одне: якщо ти будеш жити тут, ти повинен знати, як поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Як став? Ну, це, мабуть, доля. Чому? Тому що кінець травня чи початок червня, Харків постійно обстрілюють. Я їду за черговим вантажем у Львів. Там відбувається волонтерський форум, я заходжу, і якийсь в мене скепсис був. І так сталося, що в одної панелі, волонтерська панель була, ми спілкувалися, і різні теми були. І одна докладачка, яка дуже сильно вплила на мою долю, Анна Марія, вона якраз доповідала про цю проблему розмінування, яка була. До цього ми спілкувалися з хлопцями з бойових частин, саперів, постійно ж в Харків проходило дистанційне мінування. Під Харковом чи біля Харкова постійно велися бойові дії на той момент. Ще не були звільнені перші села, які були рядом з Харковом. В ліс не можна було зайти, тому що сам особисто бачив декілька розтяжок, тому що взагалі не потрібно було сходити з асфальта. І от я, коли ми спілкувалися, Анна Марія розказувала, я сидів, знаєте, як По голові кувалдою. Це мене приголомшило. І я зрозумів, що так, найбільше, мабуть, 10, 15, 20 років це буде нашою самою великою проблемою. Військові сапери кажуть, що один місяць війни – це один рік розмінування. У нас війна вже йде, велика війна, тому що до цього я часто виїжджав до Мар'їнки, Красногоровки, взагалі на Донбас. І бачив, що там було, і бачу, що зараз тут сталося. Ми розуміємо, що той же самий Вашингтон Пост, дехто може не довіряти йому, я теж, але ця газета каже, що, спираючись на HALO Trust, я, мабуть, так там прочитав, 757 років потрібно для повного розмінування України, якщо буде 500 саперських команд. Зараз у нас забруднено мінне забруднення 140-150 тисяч квадратних кілометрів. Я не дуже люблю такі цифри, такі сухі. Можу сказати одне: це територія 4 Швейцарії, це половина Германії, це третина Франції і там майже вся Флорида. Я коли з нашими закордонними партнерами спілкуюся, я їм просто розказую. От уявіть, 4 Швейцарії посередині Європи, вони заміновані. І ми розуміємо, що це наша доля, якщо ми хочемо жити на цій землі, то повинні ми займатися такими проблемами. Для того, щоб щось казати, потрібно бути як мінімум в темі. Потрібно щось знати, потрібно задавати якісні питання. І тому, коли було заявлено перші курси ідентифікаторів, які проходили влітку, на початку літку 2022 року в Центральній Україні, я зробив все можливе і неможливе для того, щоб напроситися до наших партнерів «Вільна земля» і попросити їх включити в групу. До речі, практично ця група була така унікальна, не знаю, потім наші хлопці теж навчалися з Харкова, ми їх відправляли, домовлялися, що вони будуть проходити навчання. Але там були чорнобильські лісники, поліціянти з Бучі, спецназівці, кордовці, там, ну, практично всі. І у нас була невелика така група тих людей, які, по суті, не являлися не саперами, не військовими, не поліцейськими. Тому що всі хотіли подивитися, як воно всередині.
Які процеси є, чим той чи інший боєприпас, чи саморобний вироб, чи якась гидота, яка взривається, так, вони називаються вибухонебезпечні предмети. Чим відрізняються друг від друга? І коли ми почали це не просто вивчати, а почали занурюватися в ці процеси, я зрозумів, що не можна зупинятися. Може, тому що в нас були дуже, дуже добрі інструктори, які з Харківського центру гуманітарного розмінування. В перший раз я бачив таке, щоб ніхто не сачкував, ніхто не дивився там крізь окна, вікна, там ніхто не сидів в телефонах десь, а вся група слухала, навіть не одна група, нас було дві групи. Я взагалі до сих пір впевнений, що такі ідентифікатори потрібні бути в кожній школі, в кожному учбовому закладі. Хочу сказати, на кожній фірмі, яка там більше 10 людей, 100% потрібен бути ідентифікатор, щоб він подивився і знав правила поводження, навіть не поводження, а правила взаємодії з вибухонебезпечними предметами. У нас є ротарійська лінія, це Ротарі клуб Харків Сіті, ну і взагалі в Харкові зараз 10 ротарі клубів. І благодійний фонд «Крона надії». І ми зрозуміли одне, що ми повинні зробити все, щоб нашим хлопцям та дівчатам, які герої, без них в Харків точно б не втримався. Тому що коли постійні обстріли, постійне мінування там було, вони виїжджали і своїми життями прокладали нам цю дорогу. Дорогу до свободи, дорогу до щастя. Тому зрозуміло, що ми повинні допомагати. І почали допомагати. Не можу сказати, що ми зразу обнагліли і стали як рідні, але постійно ми приїжджали, питали. До речі, тут дуже такі скромні люди, і вони нічого не просили. Ми самі приходили і казали, що вам потрібно. І так втягнулися, що я після того зрозумів, що, мабуть, моя цивільна професія, яка була до цього, там мої, не можна назвати хобі, а там друге життя в журналістиці, яка там була, вони відходять на задній план. Ось це становиться головним. Коли ти кожного дня спілкуєшся з героєм, ти починаєш не просто їх розуміти, а розмовляти однією мовою. І тоді дійсно Ми зрозуміли, що потрібно цим займатися глибше, і я закінчив, не тільки я, а декілька людей з нашого фонду закінчили курси гуманітарного розмінування, ну і вже почалися викреслюватися такі плани, які, дай Боже, щоб в найближчій перспективі вони збулися. Мабуть, потрібно було сказати не гуманітарне розмінування, а здобув кваліфікацію сапера. Тому що для того, щоб ти дивився і бачив, як і що потрібно робити, ну, потрібно знати процеси. Так відбулося, що в мене група була теж така, 31 людина, і практично всі вони були чи дімайнери, тобто представники інших компаній з гуманітарного розмінування, чи люди, які мали саперську виучку на війні, на великій війні. Ми з деякими потім виявилось, Харків вже невелике місто, хоч кажуть, що це 1,5 мільйона було до широкомасштабної агресії, але більш-менш всі друг друга знають. І ми друг друга знали за позивними, знали по друзях, знали навіть на спільних фотографіях, на нагородженнях спільних виявлялося, що ми були. І я був єдина людина, яка, ну, по суті, цивільна, але займалася цими процесами, і мені вся група питала, навіщо це тобі потрібно? А я хотів їм пояснити, що, вибачте, будь ласка, а як я можу розмовляти з кимось, просити якусь допомогу, підіймати проекти по гуманітарному розмінуванню, щось планувати, якщо я нічого не знаю. Ну, це, знаєте, такий аматорський підход. У нас всі політики, в нас всі спеціалісти по військовій справі, в нас всі спеціалісти по макроекономіці. І якщо ми пальці почнемо загинати, ну, виявиться, що дуже багато аматорів, але не дуже багато спеціалістів, які фахово можуть щось робити. Тому це був такий свідомий вибір. Хочу сказати, якщо б мене повернути знову, до речі, мене відмовляли всі, починаючи від керівництва центру, казали, ну навіщо це тобі потрібно, ти ж можеш знати, ми допоможемо, ми розкажемо, і закінчуючи моїми колегами. Якщо б мені сказали знову пройти чи не пройти навчання, я б ще дуже міцно задумався. Тому що підготовка, не можу сказати, що вона була така дьявольська, але була дуже робоча. Я вдячний всім нашим інструкторам, тому що з самого початку вони сказали одне, що хлопці, у вас, ну у нас 30 хлопців була одна дівчина, Знаєте, не буде ніяких блатних. З нами неможливо домовитись. Ми з вами будемо драти з вас по три шкури. Тому що якщо вам не жалко себе, якщо ви до себе так відноситесь, то поряд з вами можуть бути люди і наші побратими, які кожного дня з нами бувають. Тому вибачте, будь ласка, але в нас чи всі здадуть після цього навчання, чи вилітять, в нас не буде там третього, четвертого шансу, не потрібно до нас навіть там заходити з якимись пропозиціями. Тому що від сапера залежить життя. Життя тих людей, які з тобою, твоє власне життя, і тих людей, які будуть покладатися на тебе після того, як ти пройшов цю ділянку там розмінування свою, побачив, як це робиться і що там, ну, починаючи від інфраструктури, доріг, полів, вулиць, до будівлі, які там є, від тебе залежить людське життя. І тут не можна бути трошечки беременним, трошечки сапером. Так? Ти чи сапер, чи не сапер. І тому, так, резюмуючи вже, коли крайніх 3 тижні я навіть, ну, навчання в нас 2 місяці з копійками там було, хочу сказати, що воно було спресовано, дуже насичено, багато практики було. Я не можу не згадати тут нашого легендарного Романича, тому що я в перший раз бачив таке, щоб всі 31 людина, які там були, було чутно, як муха пролітала, як казав Романич. Так? Тому що це унікальна людина, коли він щось пояснював, взривник чи боєприпас якийсь розбирав. Ну, там всі знімали, всі дивилися, всі запитували. Більше, мабуть, я такого викладача не бачив. До речі, хочу сказати про центр, мабуть, вже я скажу наш центр гуманітарного розмінування, що всі з такою дуже класна команда тут підібралася з педагогічною жилкою. Ніхто ні на кого не схожий був, але в кожного була родзинка, і кожен міг привертати увагу і пояснювати, як потрібно. Хочу сказати, що інструктора багато в нас вклали в мізки нам, за що їм велика наша подяка. Пріоритетною задачею нашого фонду були проекти з розмінування. Ми привертаємо увагу на всіх континентах від Австралії, Штатів, Японії. До речі, от сьогодні був українсько-японський форум, на якому там була доповідь, і мене організатори, це був онлайн-форум, Просили, ти тільки не лякай, тому що ми заохочемо інвесторів. Я кажу, давайте ми людям будемо казати правду. Давайте ми будемо їм казати наступне. Якщо ви хочете приходити сюди, допомагати з однієї сторони, з іншої заробляти гроші, реалізовувати якісь проекти, ви повинні знати всю цілісну картинку. І повинні знати, що розмінування територій наших рідних – це, мабуть, основний такий напрямок є. Тому, коли почалася ця ситуація, дійсно ми розуміємо, що ми будемо працювати по декількох шляхах від закупівлі імпортної техніки, тому що неможливо руками розмінувати в короткі терміни всю нашу землю. Коли кажуть, що сапер гуманітарного розмінування, є оперативне розмінування, які користуються ДСНС, військові наші, є гуманітарне розмінування, це повністю потрібно від вибухонебезпечних предметів звільнити нашу землю. Коли ти на себе одягаєш на декілька кілограмів, там 12-14 бронежилет, коли ти надягаєш шолом, коли ти стаєш на коліночки, коли ти перед собою цю базову рейку ставиш, і там кожних 2,5 сантиметра потрібно щупом дуже акуратно, під кутом там, 30 градусів, на 15, 10, 15 сантиметрів прощупувати, а на квадратний метр це 160 таких проколів, якщо ти там йдеш. Ти розумієш, що навіть 2, 4, 5 метрів – це дуже-дуже тяжка праця і дуже небезпечна праця. І тому ми розуміємо, що один з шляхів в нас – це механічне розмінування. Ми знов-таки з нашими колегами з вільної землі працюємо над цими проблемами. Їм наша повага глибока за те, що вони ці проблеми вирішують системно. Ми орієнтуємося на співпрацю з ними і почали працювати в цьому напрямку. Це один з вихідів для того, щоб і суттєво поліпшити ситуацію з строками, тому що, так, сапер проходить 3 квадратних метри, а так машина йде за кордон на 2-3 кілометри на годину, це велика відстань, а наші вітчизняні розробки 3-4 кілометри. І потім тільки сапери можуть перевірити. Один з напрямків, який, мабуть, один з головних, це інформування населення. Чому? Тому що ми всі бачили, як там міни розполагаються. Ми всі знаємо, що це таке розтяжки по фільмах, але в житті це інше.
Я після курсів ідентифікаторів зрозумів, що з асфальта сходити без належної підготовки зовсім не потрібно. Але ж цього не знають багато людей. Багато людей, які живуть на цих ділянках, багато людей, які там безпечно для себе, як вони думають, ходять в ліс. Вони дивляться на ці розтяжки, які там на рівні повинні бути, в фільмах показують на рівні там щиколоток, а більшість їх на цьому рівні там живота, груді, там, що ти йдеш. Їм потрібно розказувати, чим вони небезпечні, що потрібно робити, що не потрібно взагалі нічого чіпати, тому що два рази, там, ми скільки разів зіткалися, коли там приїжджаємо до населеного пункту, бачимо ліпістки, пелюстки, ці невеличкі міни, 80 грамів вони, 40 грамів там йде вибухова речовина, вона спокійно відриває частину там ноги. Так? Люди спокійно там беруть своїми руками, відносять їх, викидують, хоча не розуміють, що можуть в будь-який момент підірватися. Ти потім дивишся на все це і шок, тому що вчора розміновували цю ділянку, подивилися, а сьогодні вони знесли, там викинули, і потрібно навчати. Навчати людей, навчати дітей, навчати дорослих, тому що в Харківській області майже там кожного тижня, навіть частіше, 2-3 рази на тиждень, хтось з цивільних підривається. Підриваються і сапери ДСНС, підриваються і електрики, тому що ці падлюки, вони дуже коварні і вони маскують міни. Наші сапери не в змозі зараз зробити весь той обсяг робіт, який є. Ну, тому що в них не вистачає ресурсів, по-перше, людей, кваліфікованих людей, по-друге, засобів якісь, навіть щоб інфраструктуру якось розмінувати. Коли ти дивишся на те, що відбувалося в зонах бойових дій чи на деокупованих територіях, ти розумієш, що земля – це точно не вільна. Коли ти їдеш кудись по харківським дорогам і бачиш здоровезні такі щити, на яких написано, що обережно міни, ти розумієш, що ти не можеш ступити на цей клаптик землі. Ти повинен просто залишатися на асфальті, щоб бути цілим. І тому вільна земля для мене – це рідна земля без небезпеки, і це свобода. Свобода просто пересуватися, свобода ходити, свобода робити, що тобі потрібно і що ти хочеш. А знаєте, от дуже багатьма людьми ми спілкуємось, і вони кажуть, що в нас Таке бажання, навіть не бажання, а потреба вийти в ліс, вийти до річки, вийти там на пляж, ще кудись там вийти. Але ми цього зробити не можемо, тому що земля ця не вільна. І ми всі працюємо для того, щоб люди наші дійсно були свободними. Свободними і зараз, свободними після закінчення війни, для того, щоб вони відчували себе безпечно і вільно. Це вільна земля.